Привіт! Сьогодні у вас буде можливість перевірити свої знання в різних сферах та дізнатись щось нове. Ми підготували двадцять п'ять запитань, і у вас буде лише тринадцять секунд на відповідь. Готові? Починаємо. Як називається найнижчий шар атмосфери Землі? Мезосфера, стратосфера, тропосфера. Тропосфера – найнижчий і найщільніший шар атмосфери Землі, що прилягає до її поверхні. Її висота варіюється залежно від широти. Над полюсами – приблизно вісім-десять кілометрів, у помірних широтах – десять-дванадцять кілометрів, над екватором – шістнадцять-вісімнадцять кілометрів. Який елемент періодичної таблиці стоїть на двадцять четвертому місці? Титан, цинк, хром. Хром є хімічним елементом з атомним номером двадцять чотири у періодичній таблиці. В якому році з'явився YouTube? У дві тисячі четвертому, у дві тисячі п'ятому, у дві тисячі шостому. Відеохостингову платформу YouTube було засновано у дві тисячі п'ятому році. З якою періодичністю проводять літні Олімпійські ігри? Два роки, чотири роки, п'ять років. Ця традиція бере свій початок від античних Олімпійських ігор, які також проводилися кожні чотири роки в Олімпії. Сучасні Олімпійські ігри, відроджені наприкінці дев'ятнадцятого століття, зберегли цю періодичність. Що не відноситься до макаронних виробів? Фузіллі, каннолі, лінгвіні. Каннолі – це сицилійський десерт у вигляді хрустких трубочок з начинкою з рікоти. Столиця якої країни Нью-Делі? Індія, Індонезія, Ірландія. Нью-Делі є столицею Республіки Індія. Яка подія сталася в Україні у дві тисячі четвертому році у відповідь на фальсифікації президентських виборів? Зелена революція, Помаранчева революція, революція протесту. Помаранчева революція – це серія протестів в Україні у листопаді-грудні дві тисячі четвертого року, спричинених масовими фальсифікаціями на президентських виборах. На який острів заслали Наполеона вперше? Корсика, Ібіца, Ельба.
Після зречення престолу в тисяча вісімсот чотирнадцятому році Наполеона Бонапарта було заслано на острів Ельба в Середземному морі. У більшості систем бойових мистецтв який колір поясу йде після білого? Чорний, зелений, жовтий. У багатьох системах бойових мистецтв після білого поясу, який символізує початок навчання, йде жовтий пояс. Яка з цих країн має найбільше населення? Франція, Німеччина, Таїланд. Населення Німеччини становить близько вісімдесяти чотирьох мільйонів осіб, що значно більше, ніж населення Франції – близько шістдесяти семи мільйонів, та Таїланду – близько сімдесяти мільйонів. На якій вулиці Лондона живе Шерлок Холмс? Оксфорд-стріт, Бейкер-стріт, Даунінг-стріт. Шерлок Холмс, відомий літературний персонаж, проживав за адресою Бейкер-стріт, двісті двадцять один Б у Лондоні. Який термін використовується для позначення швидкості судна в морських милях за годину? Шов, крок, вузол. Вузол – це одиниця вимірювання швидкості, що дорівнює одній морській милі за годину. Яка з цих країн не знаходиться в Африці? Ліван, Бенін, Гвінея-Бісау. Ліван – це країна, розташована в Західній Азії, на Близькому Сході. В якій країні відбувається свято Ла Томатіна? Мексика, Іспанія, Італія. Ла Томатіна – це щорічний фестиваль, проходить в містечку Буньоль, що у провінції Валенсія. Який орган виробляє інсулін? Селезінка, печінка, підшлункова залоза. Інсулін виробляють бета-клітини, які знаходяться в особливих скупченнях клітин підшлункової залози, що називаються острівцями Лангерганса. У якому морі знаходиться острів Сицилія? Каспійське, Середземне, Карибське.
Сицилія – найбільший острів у Середземному морі, розташований біля південно-західного краю Італійського півострова. Яка тварина має найдовший період вагітності серед ссавців? Африканська слониха, синя китиця, жирафа. Вагітність африканської слонихи, що становить близько двадцяти двох місяців, є найдовшою порівняно з вагітністю синьої китиці десять-дванадцять місяців та жирафи п'ятнадцять місяців. Яке з цих явищ виникло раніше? Одомашнення тварин, збиральництво, добування вогню. Збиральництво було однією з найдавніших форм господарської діяльності людини задовго до одомашнення тварин та добування вогню. Якою мовою написано цей текст? Іспанською, португальською, естонською. Іспанською мовою. Фраза «Las mejores cosas de la vida son gratis» перекладається як «найкращі речі в житті безкоштовні». У якої тварини блакитна кров? Змія, восьминіг, кажан. Кров восьминогів містить гемоціанін – пігмент на основі міді, який надає їхній крові блакитного кольору при насиченні киснем. Яка країна вигравала чемпіонат світу з футболу найбільшу кількість разів? Німеччина, Італія, Бразилія. Бразилія є рекордсменом за кількістю перемог на чемпіонатах світу з футболу. Вона вигравала турнір п'ять разів. Що використовується для вимірювання радіації? Лічильник Гейгера, сейсмограф, осцилограф. Лічильник Гейгера – це прилад, який використовується для виявлення та вимірювання іонізуючого випромінювання. Як у Супер Маріо звали брата Маріо – Томас, Генрі, Луїджі. Луїджі – молодший брат Маріо, один із головних персонажів серії відеоігор Супер Маріо. У якій країні була заснована компанія Лего? Сполучені Штати Америки, Данія, Франція.
Компанія Lego була заснована в Данії у тисяча дев'ятсот тридцять другому році Оле Кірком Крістіансеном. Хто колекціонує книги? Бібліофіл, папірофіл, літерофіл. Бібліофіл – це людина, яка любить і колекціонує книги.